Усім привіт! Вітаю вас на моєму кулінарному каналі. Сьогодні приготую надзвичайно смачний та простий макарон. Починаю з приправлення фаршу. У мене п'ятсот грам, додаю сюди тридцять мілілітрів класичного йогурта, сіль та перець за смаком, мої улюблені спеції для фаршу і прованські трави. Їх можна замовити на сторінці Instagram, або якщо ви в Івано-Франківську, то купити в магазині Nuts and Go. Класні спеції у стильних баночок, дуже рекомендую. Посилання залишу під відео. Перемішую фарш та відкладаю у бік. Тепер потрібно подрібнити цибулю. Я нарізаю меншими шматочками і блендерую. А можна просто дрібно нарізати. Те саме повторюю і з морквою. На розігріту сковорідку наливаю олію та обсмажую спочатку цибулю, а потім і її з морквою. Дрібно нарізаю два зубчики часнику та теж додаю. І ще трішки смажу. Коли все готово, то з'єдную це з фаршем. Друзі, хочу нагадати вам, тим, хто дивиться мене вперше, не забудьте, будь ласка, підписатися після перегляду на канал, покласти пальчик вверх і натиснути на дзвіночок. Так ви не загубите мій канал і зможете підтримати мене і допоможете розвитку каналу. Готовою начинкою я наповнюю макарон. У мене двісті п'ятдесят грам великих макаронів мушлі з твердих сортів пшениці. Звичайно, можна брати і іншої форми макарони. Просто у вигляді мушель, коли вони приготуються, на смак нагадують хінкалі, бо весь сік з фаршу залишається у мушлі, і це додає особливості смаку. Спробуйте по-різному приготувати і побачите, чому і як вони відрізняються. Наповнені мушлі складаю у форму для запікання. Вибирайте форму так, щоб вона мала вищі краї і щоб макарон не дуже тісно стояв один біля одного. Пам'ятайте, вони досить збільшуються у розмірі. Вмикаю духовку на двісті градусів і поки вона нагрівається, я готую заливку для макаронів. чотириста мілілітрів води, сто мілілітрів вершків або сметани, сіль та перець за смаком, знову спеції для фаршу і прованські трави. Перемішую. Посипаю зверху мушлі будь-яким тертим сиром сто грам.
Поливаю заливкою і зверху ще для смаку посипаю тертим пармезаном тридцять грам. Це, звичайно, за бажанням. Накриваю форму фольгою і кладу запікатися на тридцять п'ять-сорок хвилин. Орієнтуйтеся на свою духовку і на те, як ви любите. Якщо любите альденте, то, відповідно, потрібно менше часу. І не переживайте про те, чи встигне він приготуватися. Приготується і обов'язково. Якщо заливка покрила хоча б половину висоти мушель і ви накрили усе фольгою, то вони добре приготуються. Пар з заливки під фольгою доведе макарон до готовності, і все буде добре. Нарізаю листочки свіжого базиліку і посипаю ним зверху готову страву для аромату. Тепер подивимося і спробуємо. Мушлі ідеально приготувалися, сир і вершки дали страві особливого присмаку. Ну і ця юшка. Макарони зовсім не сухі, а на смак справді нагадують манти. Або ліниві манти. Смакує страва з салатами, з зеленню, томатами і іншим. Спробуйте приготувати, мені дуже цікава ваша думка. Тож чекаю на ваші відгуки. Смачного!